Більше дев'яноста трьох відсотків українських шкіл оснащені комп'ютерами, однак вони часто застарілі та не відповідають сучасним нормам. А недостатня комп'ютеризація ЗОШ є перепоною для впровадження інформаційних технологій. Стопчатівська школа Косівського району отримала у подарунок цілий комп'ютерний клас. Досі тут працювало лише чотири старі машини.
Чотири комп'ютери – це дуже проблемно, оскільки у групах у нас десять-дванадцять учнів в одній підгрупі, і учні вимушені займатися по три за комп'ютером. Вони не встигають зробити практичні завдання, ті, які потрібні їм. І, звичайно, навики, які можуть бути, якщо троє учнів працює сорок п'ять хвилин за одним комп'ютером. А зараз уже кожен учень практично буде працювати за своїм комп'ютером, тому більший об'єм матеріалу можуть виконати.
Таку допомогу освітянам та дітям надав депутат обласної ради Юрій Дерев'янко. Каже, без новинок техніки в сучасному світі важко. Тепер нові машини уроки інформатики зроблять цікавішими, а дітям додадуть запалу до навчання.
Зараз урок інформатики, мабуть, один з самих цікавих уроків в школі, тому що технології в наше життя бурхливо вірвались, і це дуже цікаво для дітей. І якщо є гарний клас, якщо є гарні комп'ютери і саме головне гарний вчитель, який може навчити, показати, зацікавити, то діти будуть йти до школи з великою радістю, будуть опановувати ці новітні технології.
Якщо проблема комп'ютерної бази вже вирішена, то матеріально-технічна доживає свій термін експлуатації. Меблевий інвентар не змінювався від початку створення закладу, а це вже близько сорока років. Старі вікна не зберігають тепло, не кажучи вже про зовнішні туалети. Однак питання номер один як для керівництва школи, так і для мешканців села загалом є відновлення кладки. Повінь дві тисячі восьмого року зруйнувала підвісний міст, який з'єднував два береги села. Підмило і три ось такі переправи, якими люди можуть переходити через річку Лючка. На протилежному березі знаходиться більше п'ятдесяти осель. Кладка аварійна, тому діти щодня ходять до школи з острахом.
Вона небезпечна тим, що вона дуже гойдається. Там немає опорів посередині, отут є. Друге, що як нападає сніг, тут його ніхто не прокидає. Вона льодяніє і можна, от бачите, що сітки немає, може дитина туди послковзнутися і впасти.
Ну, тут було раз, що впав чоловік, що вбився.
Діти бояться взагалі виходити на цю лавку. Для того або я, чи, чи я, чи дружина переводимо до школи, з школи, в садок, з садка кожен день.
Посприяти у вирішенні даного питання пообіцяв депутат обласної ради Юрій Дерев'янко. Каже, попри декларації, зруйновані об'єкти так і залишаються руїнами. Тож ініціюватиме звернення Івано-Франківської обласної ради до президента, Кабінету міністрів та Верховної Ради щодо належного фінансування дій з відновлення інфраструктури регіону, яка постраждала від повеней у дві тисячі восьмому та дві тисячі десятому роках.